Я тільки приїхала в академію. Ходжу, підписую.
Зараз з документами для виїзду за кордон на роботу в Німеччину. Цілий день пробула у Львові, писала свої заліковки деякі викладачі, ну, всієї групи. Поїхала в інший навчальний заклад, і все, що я встигла за сьогодні з планів, це ось така довідка, де я вчуся, і взяти свою заліковку, щоб зробити скан-копію. Скан-копію я не зробила, і я не просто не уявляю, скільки ще потрібно буде їздити, щоб зібрати всі документи. Документів потрібно дуже багато, і як я це все маю швидко зібрати, я не знаю, чому іменно швидко, якщо обмеження в терміні, в принципі, нема, бо ще півроку до виїзду за кордон. Тому що я хочу це зробити і забути, і вже насолоджуватися моментом збору, що я дуже сильно люблю. Щоб ви розуміли, наскільки сильно я хочу поїхати, ще лишилось приблизно сто сімдесят днів. Ну, півроку, в принципі, півроку, трошки менше. І я вже почала готуватися до того, що я маю ще докупити, а докупити треба дуже багато, тому що їду я на довгий термін. Є речі, які я просто привикла, що вони в мене повинні бути, є елементарні речі, які також, я думаю, у кожної людини мають бути, які я хочу в поїздку взяти саме нові. Я купила манікюрні ножнички, тому що вдома є, але воно таке якби для всіх, а їх забирати з дому, в принципі, не варіант. Купила зубні щітки, думаю, дві не буде потрібно, але зайвим не буде точно. Ще хочу докупити футлярчик, бо в мене немає. І зубну пасту. Також купила ось такі чотири тряпочки. Думаю, я не буду їх стільки часу тримати, використаю десь зараз, пізніше куплю.
Щаслива людина, яка вже їде додому, має довідку підписану, що я дійсно навчаюсь в академії друкарства і маю підписану довідку ІМА. А, він на мене тут чекав. Перший, перший, другий. Закривайся. У нас є така красива сьогодні.
Серденько теліпається, руки трясуться, але сідаємо заповнювати анкету.
Щаслива власниця закордонного паспорту. Нарешті я його зробила.
Знаєте що? Я подзвонила в фірму, через яку я їду, і мені сказали, що мої документи вже надіслали, і тепер я просто маю сидіти і чекати, поки мені дадуть дозвіл. Я на всі сто переконана, що дозвіл мені дадуть, але тим не менше очікування дуже-дуже важке. Я не можу зосередитися на роботі взагалі, тому що я просто сиджу і чекаю, що в будь-який момент мені напишуть: все, окей, ти їдеш.
Тримаємо кулачки. Тримаємо кулачки і чекаємо, поки напишуть, тому що я вже потрошки, скажімо так, почала задумуватись, які речі мені потрібно, і пишу списки, що брати за собою.
Коробочка, де я закидувала все, що я хочу взяти за собою. Просто рандомна річ, яку я думала, купляла, я закидувала сюди. Хочу тут зараз трошечки прибрати і передивитися, що там взагалі є.
Я їду в Німеччину. Я не можу заспокоїтись. Я просто хочу туди-сюди по сто раз. У мене серце калатає. Я в шоці, не розумію, чи то речі збирати, чи то що робити. У мене є ще незакінчені справи. Але пишу списочок, що мені потрібно доробити, що мені потрібно купити. У мене на наступний тиждень навчання, тому я взагалі не була готова їхати. Я так втомилась, що просто нема слів. Ось покупки, тут ще їжа. Хочу перекусити і чекаю викладача. Рюкзачок скотився вниз. Один пакетик, другий пакетик і ще дві посилки. Чекайте розпаковку на ось ці посилочки. Можливо, я не впевнена. Казати, що я переживаю, ні, це не про мене. Я просто в шоці. Я не знаю, що буде далі, це мене лякає, ця невизначеність. Найголовніше питання, чи буду я розуміти, що від мене потрібно. Тому що німецької я взагалі не знаю, англійська у мене А два, але воно, чесно кажучи, відчуття, що воно навіть на А один не натягує. Але дійсно я перевіряла, у мене англійська А два, просто тоді потрібно дуже сильно зосереджуватися. Прям дуже конкретно, суто думати лише про слова, про те, що я говорю, про те, що я чую, і тоді, так, тоді в мене А два.
Як я маю ось це все помістити в чемодан? Ну, ось це ні, це просто бардак. Ось чемодан. А ось це все, що в нього треба запхати. Тут, звісно, все накинуто, нічого не поскладено, частина речей піде в рюкзак, який теж тут. Частина речей я поїду одягнута, але все одно це капець.
Так. Перший раз якось важкувато їхати. Сиджу, плачу. Думаю, чого, блін, все це класно складається. Принаймні, поки що дійсно все дуже класно. Але незвично капець. Вимикач є тут. І вимикач є ось тут. Тільки ось ці дві лампи світяться. Знала б ви, як я втомилася. Я їхала двадцять п'ять годин. Звісно, були зупинки, ми намагалися спати. Спала я десь чотири години, ну так, безперервно. Але це не сильно щось допомогло. Коротше, завтра їду в будинок, де я буду жити. Хоча <laughs> я б хотіла тут лишитися, мені подобається така кімнатка. Я навіть готова її ділити з кимось. Коридор ось такий. Блок на дві кімнати. Так, моя сто сьома шафа. Ось така тумбочка. Верніше, поличка. Ось таке величезне двоспальне ліжко. Столик з кріслами. Це важко описати, що це. І вихід, верніше, віконечко. Тут панорамне вікно. Закриваємо все шторками. Картину. Телевізор. Так, і тут у нас ванна.
Туалет, умивальник, ванна. В принципі, що ще потрібно? Шторка. Одне велике дзеркало, друге велике дзеркало, фен, рушничок та, в принципі, все.